Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий кульочок. До речі, при замовленні трьох кульочків ціна акційна тисяча двісті гривень за один. Е, ось така моделька, вона йде щільна, теплесенька, розмір сороковий, вона така як бенч. Ось така моделька, чорна, теплесенька. Далі ось такий м'ягесенький тедік. Жіноча моделька, трішки укорочена, на замочку повністю донизу, розмір пише ікс ес. Наступна моделька ось такого плану. Дуже, до речі, гарна якість, гарний стан. Е, присутні кишеньки на замочках, їх тут три. Гарний великий розмір і така дуже-дуже теплесенька. Наступна моделька йде ось такого плану, теж замочок повністю донизу, дуже теплесенька, бренд Kanda. Далі така моделька. Жіноча, такий м'ягесенький тедік, укорочена, розмір, думаю, буде есочка. Далі така моделька, чоловіча, теж гарний великий розмір. Присутньо багато кишеньок, єдиний тут нюансик — це з замочком. Але так, в принципі, стан дуже-дуже класний. Наступна моделька ось такого плану, такий м'ятний колір, такий дуже м'ягесенький. Е, розмір буде не пише. Я думаю, буде М-ка, Л-ка. Далі така моделька, це такий батник з капюшончиком. Наступний. Так, це теж іде такий як бенч. Ось така моделька. Розмір, думаю, буде емочка. Наступна такого плану ейч енд ем на сто сімдесят сантиметрів зросту. Ось така моделька. Наступна більш щільніша. Розмір елічка. Чоловіча моделька, вона йде як термокурточка. Дуже така теплесенька. Наступний ось такий. Е, так, розмір буде тридцять шість. Ось така моделька. Далі чоловічий. Повністю замочок іде донизу. Е, розмір буде, ну, пише ікс ес. Ось така моделька. А ні, це, в принципі, жіноча моделька. Перед укорочений, зад подовгуватий. Наступна моделька йде ось такого плану. Розмір емочка, брендова. Ось такого плану. Дуже теж теплесенька. Далі блакитна. тридцять шість тридцять вісім розмір. Дуже гарненька. Далі така моделька. Жіноча, розовенька. Теж замочок повністю донизу. Далі чоловіча. Гарний великий розмір. Ось така моделька. Далі чорна флісочка, розмір М.
Далі. Ось така моделька. Тут теж є проблема з замочком, але це, в принципі, подивіться по стану, вона йде шикарно. От єдине, це я не бачу цього бігуночка. І остання ось така моделька вийшла з замочком повністю донизу. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень.